Путін затвердив новесеньку ядерну доктрину. Цей новий документ передбачає, що от якщо буде якась агресія неядерної держави за підтримки ядерної, то от вони можуть це трактувати як спільний напад. Словом, знов погрожують ядерним ударом. І навіть з'явилися вже оці офіційні в них заяви про те, що вони почали масово випускати мобільні такі будиночки, прихистки, які можуть витримати ядерний вибух.
Я встиг дещо подивитися і ну навіть FPV-дрон, який через кордон перелітає з України, вже може бути причиною натиску на кнопку. Я б це назвав, я в принципі постійно це називаю двополярним розладом. Є така психічна хвороба, і вона є і політичною в Російській Федерації, оскільки Росія з одного боку найпотужніша країна в світі, враховуючи ядерний потенціал, розмір території, армії, друга армія світу і таке інше. І в той же самий час це настільки вразлива країна, що маленька Україна, яка не мала шансів до 22-го року стати членом НАТО, могла загрожувати Російській Федерації. І тому Росія має одразу, щось відбувається, тягнутися до червоної кнопки. І оця параноя, вона фактично транслюється в доктрину ядерного стримування. Попередня була в 2020 році затверджена, вона дещо знизила планку застосування ядерної зброї. До речі, ми вже мали б бути, ну, скажімо так, жертвами ядерної агресії, оскільки, перше, ми наносили удари по російській стратегічній авіації, а згідно з попередньою доктриною, це вже був привід наносити ядерний удар. І друге, СПРН, системи раннього сповіщення ракетного нападу, ми теж наносили удари по цим системам. І знов-таки, за старою доктриною Росія вже мала би нанести удар по Україні. Цього не сталося з зрозумілих причин. Перше, нема сенсу наносити тактичний ядерний удар, бо це не призведе до якихось позитивних, скажімо так, результатів з точки зору воєнної. У нас нема такого сукупчення сил і засобів з Збройних сил України десь, що знищив, і все, Україна залишається беззахисною. Другий момент, надзвичайно важливий, найголовніший насправді, це те, що Китай, Індія і всі оці так звані глобального півдня друзі будуть точно не в захваті від того, що Росія застосує ядерну зброю. Китайці постійно про це повторюють, що ядерна зброя така зброя, якою не можна вести воїни, бо в них не буде переможців. Ну і звичайно, що є і стримування з боку наших західних партнерів. Це передусім чутки, але плановані чутки, що якщо Росія застосує тактичну ядерну зброю проти України, то Сполучені Штати нанесуть неядерний удар, який по рівню відповіді відповідатиме ядерному удару.